Я йшла на проєкт тільки з думкою. В мене не було ніші, в мене не було точки А, в мене не було нічого. Тобто телепорт для мене був таким подарунком, який був саме в той час, в тому місці, де він мені потрібен був. Тобто в мене народилася ідея, ну, свою гіпотезу протестувати. А гіпотеза у мене була така, чи зможу я свою експертність пропонувати ринку, чи вона потрібна і так далі. В мене був великий досвід, більше 15 років керівником відділів продажу, директором з продажів, тому я саме прийшла цю гіпотезу протестувати. Тому точка А в мене була по факту 0, <laughs> нічого. Точку Б я поставила 4000 євро. І на проєкті я закрила 116%, 4600, наче 638 євро я зробила. Тому ніша – це консалтинг, це побудова відділів продажу. І, ну, можливо, побудова з нуля, можливо, оптимізація відділів продажу, написання скриптів, контроль, функція контролю і так далі. Все, що пов'язано з продажем, все, що пов'язано з ростом продажів в компаніях моїх клієнтів. Це був прям комплекс дій. Це була не одна якась дія, це було порядку 20 пунктів я собі виділила того, що я робила. По-перше, я почала аналізувати ринок, аналізувати конкурентів, дивитись, що вони пропонують. Створила свій продукт, написала декілька варіантів наповнення пакетів, які я можу пропонувати клієнтам. І я почала тестувати. Тестувала я в двох напрямках. Перше – це ринок зовнішній, так скажемо. Я йшла до клієнтів своїх, ну, минулих роботодавців чи минулих колег, з якими я працювала, і я їх опрашувала, наскільки це їм, можливо, буде цікаво. З іншої сторони, я тестувала серед учасників проєкту. Я робила опитування, я робила вебінар для учасників як лід-магніт, і до мене прийшло більше 20 учасників тоді, тобто вони відчули цю цінність. Ну і взагалі моя така була мета Подивитись, чи зможу я працювати з будь-якими нішами. Тобто, коли я працювала в наймі, в мене було, в основному це була товарна група, а тут я протестувала 19 різних ніш, і в тому числі і товарка різна, і послуги, і я зрозуміла для себе, що я можу це робити, і я приношу користь компаніям, і того в мене 20 учасників проєкту до мене звернулися під час проєкту, під час 2 місяців, і ми з ними проводили роботу. З кожним по-різному. Декілька клієнтів залишилися зі мною на роботу вдовго, і зараз ми продовжуємо з ними працювати. Ні, у мене не було жодних сумнівів, тому що я розуміла, що саме цей проєкт мені потрібен. Я вже розповідала, що буквально десь за 10 днів перед проєктом в мене тільки народилася ця ідея. І коли мені попався лоб, по-перше, і я почула, що телепорт і лоб створений саме для мене зараз, саме для тих підприємців, які планують відкривати, будувати свій бізнес. І у мене не було там жодних вагань чи сумнівів. Я відразу зареєструвалася і знала, що я буду отримувати свій результат. Я поставила свої цілі і знала, що я буду до них рухатися і буду їх отримувати. По-перше, це була підтримка, психологічна підтримка від організаторів, від учасників. В нас була дуже гарна, потужна десятка, з якою ми спілкувалися щотижня, а з деякими учасниками ще частіше. І це була віра, мабуть, да? Тобто довіра до мене. Перші учасники, які до мене звернулися, вони там зрозуміли свою цінність, і я зрозуміла, що я можу зараз протестувати, і я зараз можу надати навіть більше, ніж я думаю, і більше, ніж очікує цей учасник. Да? Тобто я робила такий вау-ефект, щоб всі отримали свій результат швидко, поки ми ще в проєкті. І важливо було те, що учасники ділилися своїми враженнями, своїм результатом, і таким чином там про мене дізнавалися інші, так скажемо. Це було круто, і круто було спікери, які проводили наші навчання, це були просто топ. Кожен раз після цієї сесії я думала: вау, нічого собі, такі нові знання, новий поштовх і новий подих. І знаєте, де інколи я злівалася і думала, що та ні, там, я так не зможу, це просто там круті люди, але там на наступний день, коли отримувала підтримку, вже розуміла, що я отримую знання, і за цей період, за 2 місяці я отримала знань нових більше, ніж, мабуть, за останні 5 років.